В архітектурі я працював років п'ятнадцять. На початку війни відкрився там у нас волонтерський хаб. Відповідно, я подумав, що десь буду корисним в тому плані своїми вмінням. По підрахункам, наша кухня накормила сімдесят п'ять тисяч людей. Я бачив, що я більше буду корисний суспільству в даному аспекті. Я вирішив змінити професію, стати кухарем. Мій робочий ранок починається задовго до того, як відкривається наш заклад, так як має бути у нас підготовчий процес. Перед тим, як наші дорогі гості приходять, ми вже маємо бути готові. Думають, що кухня та що, прийшов, зварив, та й все. То дуже е, помилково, тому що е, кухня – це є дуже важка робота. Кормиш повністю незнайомих тобі людей. І вони мають піти з закладу, де ти працюєш, довольні, ситі і з подякою великою. Я вчився і буду вчитися, і вчуся. І то все приходить з роками, з часом, з практикою. Щоб робити щось хороше, треба пахати. Це велике мистецтво. Задекорувати тарілку треба ж десь теж якісь мати уявлення про о, красоту, про подачу, про естетику. Це те ж саме, що як написати картину. От, творчий підхід – це є те, що я взяв якби з попередньої своєї роботи. Мене звати Жолт Андялоші. Основне своє життя я працював в архітектурі. Я виріс в родині архітекторів. Фактично, я себе рахую етнічним угорцем, так як мій батько етнічний угорець. Я вільно спілкуюся що як українською, так і угорською. У мене мати українка, а от батько угорець. Прадідусь мій був архітектором теж, батько заслужений архітектор України. Наскільки я себе пам'ятаю, стільки, як у нас кажуть, флайбас, а так карандаш, то все було в руках. Десь батько не забрехати, бо малювати я дуже любив. Такий, яка дошка Кульман називається, да? От креслярська. Ну, я біля неї виріс. В архітектуру я працював років п'ятнадцять, двадцять. На початку війни відкрився там у нас волонтерський хаб.
Відповідно, я подумав, що десь буду корисним в тому плані своїм вмінням допомогти якось людям, тим же тимчасовим переселенцям. Риба не приїхала ще? А чого не розбирається? Тих три місяці, які там я якби проволонтерив, по підрахункам наша кухня накормила сімдесят п'ять тисяч людей. На наш хаб приїжджали із гільдії поварів Італії. Передавали якийсь досвід і вчився і від них, і як ту поставити саму кухню. Тобто це колосальна робота була з нічого щось зробити. Я бачив, що просто те, що я готую, людям подобається, відповідно, відгуки були теж дуже позитивні. І теж, це теж спонукало до того, ну, я бачив, що я більше буду корисний суспільству, як то кажуть, в, в даному аспекті. Я вирішив змінити професію, буду, став, стати кухарем.
Дві цезар салат з куркою і три особуко, другий столик.
Окей. Зараз працюю в якості сушефа. До речі, маю дуже хорошого вчителя. Він з Угорщини сам, шеф. Дуже, він вже більш сорока років на кухні і, відповідно, титулований кухар. І що може, то він мені повністю свої знання передає. А я стараюсь бути як губка.
Ő már itt több jobb nevű étteremben, szállodába dolgozott, tehát van tapasztalata, elismert szakember munkásunk van Kárpátalján.
Жолт уже мав досвід роботи у кількох закладах, у нього є певний досвід, він фахівець. Я бачу у ньому потенційного наступника. Я із спокійною душею лишаю його після себе і впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що він зможе продовжити професійний розвиток ресторану і буде на кухні гідним шеф-кухарем.
Zsoltban megtaláltam azt a potenciális jelöltet, aki azt mondom, hogy kilenc százalékig biztos vagyok benne, hogy ő ezt, ezt tovább fogja tudni vinni.
Готувати, да, я любив завжди з малку. Тобто у нас, ну, сім'я, вона, в мене батько дуже шикарно теж готує. Е, та й дідо готував. Ну, в принципі, ну, у нас всі мужики, як то кажуть, в сім'ї, вони готують.
Потім вже я зрозумів, що з того нічого буде з архітектором, найде він собі, та буде архітектором по стравах. Буду там, не буду я перечити йому, та любить, та най робить.
Тепер вже такий робить страви, що мене учить, що як треба робити. Ну, я, звісно, я такі бабрачки не роблю, бо то, то для мене висока азбука і нерви не маю на нього. Я зроблю скоро зробити, та з'їсти, та і все. Та й, ну, так то те ж саме, що, що і архітектура тільки на тарілці. Тільки ото є одне. Він себе знайшов, на що я буду там. Якби він хотів, то він би вже вернувся.
Зараз ми знаходимося в історичній частині міста Мукачево. Тут є деякі із моїх робіт, котрі я робив ще будучи, коли займався архітектурним дизайном. Мені подобається, бо, опять же, я вертаюся до того, що все робилось з душою. Я максимально зберігаю ці барельєфи, цю ліпнину, яка була автентична, тобто для будівлі. Ну, теж <laughs> колись людина її туди чомусь поклала, відповідно, треба зберегти. Бо якщо ми так будемо робити, що ми будуємо для того, щоб руйнувати, то неправильно. Я, якщо я вже щось зробив для того, щоб тут залишив після себе, то, відповідно, я думаю, що десь якусь лепту я вніс уже в розвиток міста і в історичні, збереження історичної цінності, цілісності міста. Ну, я mit csinálsz?
От так то все, да, все для переселенців роблю, щоб рішити питання з приїжджими людьми, котрі йдуть від війни, спасаються і такий квартал розробляють.
Я, я кормлю, ти проєктуєш їм.
Що роблю, та показую йому, там все, що дивиться, може і підсказати, я не, я не проти. Коли нормальна підсказка, я обов'язково приміню. А якщо мені та підсказка не підходить, так то просто не приміню, але послухаю.
Є два фахи, які заочно не можна вчити, це архітектура і медицина. Любий ескіз, коли я починав робити якісь наброски, я, сразу, я спочатку вручну то роблю для себе, щоб бачити, потім уже після того можу сісти за комп'ютер і його робити. Є мислі, я переношу їх зразу на папер і, відповідно, ну, якісь на, на ескізні наміри зроблю собі, та і це, і після того вже починаю працювати. Ту роботу теж любив, я про неї згадую. Десь воно в душі в мене є. І воно залишилося, воно звідти вже нікуди не, не дінеться.
Десь, десь так, десь і війна, війна теж, бо ну хто, хто тепер буде будуватися, хто тепер буде проєктувати? Тобто не я. Тепер всі люди думають про те, щоб у нас був, щоб за нами була перемога. Мир то миром, а ми маємо перемогти. Це є саме основне. А після того вже можна думати про відбудову, про як жити далі. Я знайшов другу тему для розвитку, відповідно, я віддаюся їй повністю. І якби філософія життя дуже проста. Просто будь чоловіком в любих, в любій справі і все. Андрій! Куриця що? Куриця. Да. На кухні немає ні статі, ні віку. Всі рівні. Коли йде процес роботи, коли йде от, велика загрузка, коли дуже багато роботи, всі мають бути на своїх місцях. Видали страву, все, всі спокійні.
Біль, біль, більше, більше двох суток людина просто помирає. А якщо вона помирає зранку, вона вже бере і вона потім починається попадати тільки п'яте місто і зразу екологічна катастрофа.
Що просто лише?
Приходять.
Все добре?
Еппен так, как я хотел.
Та ну, та не може бути.
Нас це дуже любить. Дякуємо поварам.
Смачного!
Дякуємо.
Насолода сама краща насолода для кухаря, коли пуста тарілка. Це є сама велика подяка. Є розвиток, є і як і в матеріальному плані, так і в, в всіх аспектах. Я став більш, ну, як сказати, я більш спокійніший. Я на своєму місці на всі сто, навіть на двісті, я так рахую. Я прийшов вже туди на волонтерство, вже якби не сирим, як то кажуть, але <clears throat> воно ще дало поштовх. Я для себе рішив кардинально, я кардинально змінив своє життя, відповідно, я лишаюся там уже в, в цій течії, в якій я тепер на даний момент знаходжусь. У нас держава велика, розумних людей багато, творити людей багато знають. Ніша якби є вже більш професійними людьми, як я в плані архітектури є, нехай вони роблять. А люди будуть, будуть все голодні, я їх накормлю.